Як вам така ідея для вашого весілля? Я впевнена, що зараз ви думаєте, що це таке, бо ви такого точно ще не бачили. Це абсолютно новий тренд в Україні, якого точно не було, <laughs> наприклад, на весіллі ваших друзів. Ідея надзвичайно душевна і нова. Це ретро-телефон, але не простий. Це справжня аудіокнига побажань від ваших гостей. Погодьтеся, стандартні книги побажань вже трішечки приїлися, вони використовуються роками, і здивувати гостей таким форматом неможливо. А оця ідея точно стане яскравою фішкою вашого свята. Уявіть, гості підходять, знімають слухавку, і спочатку вони чують ваші повідомлення, як на автовідповідачі, а потім залишають свої теплі слова, побажання <laughs> чи навіть кумедні історії. Все це записується, і ви можете слухати ці спогади знову і знову, як ніби повертаючись до вашого особливого дня. І найголовніше, голосові повідомлення передають інтонацію і щирі емоції ваших гостей. І це робить спогади ще більш живими, особистими і зворушливими. <laughs> Хочете додати цю фішку до свого весілля? Пишіть мені. Welcome.